Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу, з вами Клименко Наталія. І це відео про Селену, про білий місяць як допомогу вищих сил. 12 червня об 11 годині 8 хвилин за київським часом вона переходить в знак Близнюки на 7 місяців до 14 січня 2025 року. В цей період розкривається небо і нам будуть давати допомогу в тій сфері, куди вона потрапляє вищі сили. Нам допоможе Всесвіт. Селена дає підтримку, захист, допомагає нам вийти на вірний шлях. Сам знак Близнюки, куди вона потрапляє, вказує на легкість, адже Близнюки належать до повітряної стихії. Чим легші ми будемо і відкриті до спілкування, тим більше буде у нас шансів завести корисні контакти. А уміння вислухати та допомогти іншим дасть нам віддачу в кілька разів більшу, тим більше вернеться нам добра. В цей період важливо слідкувати всім за тим, що ми думаємо, що ми говоримо, та не втягувати себе в плітки та конфлікти. У близнюків широке коло спілкування. У них завжди кілька планів, план А, план Б і так далі, відступів, наприклад, в певній ситуації. Вони легко переключаються із одного виду діяльності на інший і вміють працювати в умовах багатозадачності. Ці якості потрібно нам буде в собі активувати, щоб Всесвіт нам допомагав. Цей період для всіх сприятливим будуть навчання, недалекі поїздки, здобуття нових навичок. Також важливим буде наведення порядку в документах, налагодження відносин. Зараз розглянемо детальніше, де ж буде успіх і допомога вищих сил для кожного знаку зодіаку. А ви поки що ставте лайки, підписуйтеся, буду дуже вдячна. Можете прогноз дивитися за своїм знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє сонце, а також за місячним знаком. Обов'язково ці теми переплітаються. Для більш детальної інформації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для розбору натальних карт, для прогнозу на рік, для соляру, а також для синастрії або ж сумісності пар. Почнемо, як завжди, з наших любих вогняних овнів. У вас Селена буде в третьому секторі. Це сектор, який відповідає за близьке оточення, за наших колег по роботі, за родичів, сусідів. Це період, коли вам буде надаватися успіх в вашій комерційній діяльності. Сприятливим буде обновлення гаджетів або ж транспорту, автомобілю, наприклад, успішне підписання важливих договорів, контрактів. В цей період потрібна вам інформація буде приходити в потрібний для вас час. Ви будете в потрібному місці.
Буде допомагати близьке оточення. В цей період сприятливо, оскільки це дім комерції, відкривати власний бізнес, або ж йти на курси, або ж відкривати власні курси. Важливим також є бути відкритими для нових знайомств, сприятлива покупка нового телефону, а також перебування на свіжому повітрі. Для когось це може бути успіх у відрядженні. Для вас в прямому сенсі можуть відкриватися нові шляхи, нові можливості, нові знайомства. В цей період важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу, а також до порад близьких, ваших сестер, братів, тіток, дядьок, до тих, хто з вами кожного дня. Оскільки третій сектор – це символічно і є сектор, яким управляє знак Близнюків, а це знак під управлінням Меркурію, тож важливо тримати свої думки під контролем, думати позитивно і бути уважними до деталей, адже всі важливі підказки від Всесвіту, вони будуть в прямому сенсі в доступі на витягнуту руку, тобто все буде дуже близько, все, що вам потрібно буде в цей період, воно поряд з вами. В цей період ви можете самі, адже вищі сили допомагають нам через інших людей. Для когось ви самі зможете стати цією людиною, яка підтримає. Ваше слово може укріпити віру та надію для тих людей, які їх втратили. Ви можете своїм словом когось зцілити або ж надати віру в себе. Будь-які контакти, підписання договорів, колаборації будуть надавати вам радість і реалізовувати ваші плани. Нехай Всесвіт обов'язково вам допоможе реалізувати все задумане найкращим чином. Любі мої тельці, наполегливі, земний знак затишку та комфорту під управлінням Венери. У вашому другому секторі буде стояти білий місяць або ж Селена. В цей період у вас не буде тяги до грошей, до матеріального. В цей період ви на такому рівні, що ви не будете залежати від грошей, у вас не буде зацикленості на них. Проте Селена буде допомагати вам мати стільки грошей, скільки вам потрібно саме в цей час, на даний момент, і ви зможете проявити навіть благодійність по відношенню до інших. Замість грошей ви можете накопичувати духовну енергію. В цей період може відбуватися в прямому сенсі зцілення, адже другий дім відповідає не лише за гроші, які ми заробили власною працею, їх буде набагато легше заробляти, можуть приходити подарунки долі, або ж на перший погляд вам може здаватися, що прийшли виплати, винагороди, яку ви не заслужили. Обов'язково ви її вже заслужили. Це буде вам подяка від Всесвіту за ваші попередні благодійні вчинки, благородні вчинки, за вашу працю. І взагалі, якщо в вашому житті відбувається так, що ви нібито зненацька отримаєте якусь подяку або винагороду, пам'ятайте, що за це ви вже заплатили вашою роботою, вашим словом, вашим вчинком. Просто приймайте з вдячністю. Оскільки другий дім відповідає ще й за нашу самооцінку, то у вас можуть бути нові корисні контакти, знайомства, які покращать вашу самооцінку. В цей період можуть зростати і послуги за вашу працю, буде більше оцінені ви по достоинству. Оскільки це дім ресурсів, то може бути в прямому сенсі зцілення вашого здоров'я. Будуть сприятливі можливості знайти саме ту роботу, яка надає вам радість, яка буде реалізовувати не тільки ваші матеріальні потреби, а ще і духовне задоволення. Вам буде легше проявити себе через роботу голосом. Заявляйте про себе сміливо, вам буде допомагати в цьому Всесвіт. А питання стосовно фінансів та здоров'я будуть вирішуватися набагато легше. Ви зможете знайти нові джерела доходів, оскільки близнюки – це дуальний знак, то їх може бути навіть декілька. В цей період ви не тільки зможете підняти свою самооцінку, а й отримати те, чого дуже давно хотіли в плані ресурсу, збагачення свого внутрішнього світу, і це може бути навіть вам подарунок. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином, і Всесвіт вам цьому допоможе. Любі мої близнюки, у вашому першому секторі буде Селена, тобто Всесвіт буде допомагати вам розкрити себе як особистість. У вас можуть розвиватися нові навички, розкриватися ваші таланти. В цей період ви зможете самі випромінювати внутрішню енергію, яка буде світити іншим людям і вказувати їм шлях. В цей період зростає ваша впевненість у собі, ваш шарм, ваше вміння донести свою думку, показати себе соціуму. Оскільки це дім зовнішності, іміджу, здоров'я, це дім, який відповідає за всі сфери життя, то ви зможете відкрити для себе нові можливості при переїзді, зміні статусу. Будуть з'являтися обов'язково нові можливості, нові ідеї, інсайти. Також можливі важливі зустрічі для вас. Через свої благодійні справи, поради ви для когось саме зможете стати янголом-охоронцем. Зазначу, що білий місяць він діє не лише в тому знаці, який потрапляє, а й ще й в дім навпроти, тобто у вас будуть покращення взаємовідносин з іншими людьми. Це період, коли ви зможете проявляти себе, допомагаючи іншим на осі «я партнери». І так само і інші люди також будуть вам допомагати. В цей період ваші непропрацьовані або ж Негативні риси, якості, особистості, характеру можуть нівелюватися дією білого місяця. Ви можете самі притягувати до себе людей із світлою душею. Буде зростати ваш альтруїзм, ваш оптимізм. Бажаю реалізації ваших планів, щоб Всесвіт вам допоміг проявити себе та реалізувати задумане. Любі мої раки, в вашому 12-му секторі буде діяти Селена. Це буде допомога вищих сил в секторі, який відповідає за далекі землі, за все незвідане, за усамітнення. Це можуть бути і режимні об'єкти, і острови. Це період сприятливий для відвідування ретритів, санаторіїв, для звернень до психології, астрології, таємних знань. Цей період, якась таємниця в вашому житті буде проявлена, оскільки це сектор минулого, можуть завершитися якісь проекти ваші сприятливо, або ж якийсь напружений період у вашому житті, він скінчиться. Для когось це може бути періодом завершення ізоляції через стан вашого здоров'я, або ж через ситуацію в країні, наприклад. Буде сприятлива можливість переїхати. В цей період ви можете звільнитися від тягаря минулого або ж від негативних звичок. В цей період сприятливо відвідувати місця сили, сприятлива молитва, заняття езотеричними практиками, йогою, звернутися до психології, проаналізувати свій внутрішній світ. Вам можуть приходити часто віщі сни, ви можете доторкнутися до таємниць, пов'язаних із вашою підсвідомістю, і через віру в себе ви зможете дізнатися багато таємниць. В цей період білий місяць буде захищати вас від таємних ворогів. Оскільки 12 сектор пов'язаний із роботою вашого партнеру, то ви можете стати янголом-охоронцем, світлим духом і помічником своєму партнеру, допомагати йому вирішувати всі перешкоди на його шляху. Особливо сприятливо молитися за тих, вірити в краще, адже тут також важливо дуже мислити позитивно, не притягувати негативом, адже думки вони матеріальні, думайте позитивно про тих, хто далеко від вас, хто в іншій країні, хто знаходиться в режимних об'єктах, пов'язаний із цим. І вірте, підтримуйте на ментальному рівні. Любі мої леви, у вашому 11 секторі буде Селена до 14 січня. А тож цей період вищі сили будуть вам допомагати через ваших друзів, або ж ви будете певним джерелом духовного збагачення та підтримки для своїх однодумців.
В цей період буде обов'язково допомога вам у вашій духовній еволюції, оскільки 11-й сектор відповідає за наші плани на майбутнє, то вищі сили допоможуть вам реалізувати їх, а якщо вони будуть націлені на ваш розвиток та допомогу іншим. Вищі сили вас можуть провести до того колективу, в якому ви можете розкрити свій потенціал через колективи, через групи людей. 11-й сектор пов'язаний з другими шлюбами. Вам може бути подарунком долі саме та людина, яку ви давно шукали. В той же час це дім дітей, які не є нашими власними. Це може бути робота з групою діток. І це буде приносити вам радість. Також, оскільки це дім політики, це дім інтернету, соціальних мереж, космонавтики, астрології, в цей період до вас можуть приходити впливові люди, люди, які будуть вам давати протекцію в вашому житті, які обов'язково допоможуть реалізувати вам себе. Оскільки 11-й сектор символічно управляється знаком Водолій, то в цей період вас можуть сповнювати нові оригінальні ідеї, сприятливо впроваджувати в свою роботу новітні технології, звертатися до астрологів. У вас буде багато оригінальних та креативних ідей. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Оскільки це дім соціальних мереж, організацій, виступів, то це сприятливо показати себе, відвідувати конференції і заявляти про себе, допомагати тим самим великій кількості людей. Це може бути як офлайн, так і онлайн. Любі мої діви, у вашому 10-му секторі буде допомагати вам Селена. 10-й сектор відповідає за наш статус, за кар'єру, за наші амбіційні плани, а також за наше втілення в цьому житті, за визнання нас соціумом. Для вас може бути допомога від впливових людей. Завдяки вашій благодійності, безкорисливості, Селена обов'язково вам допоможе досягти найвищих цілей в вашому житті. В цей період можуть знешкоджуватися будь-які перешкоди на вашому шляху. Ваша задача – бути світлим керівником та вести за собою людей, показувати їм вектор прогресу та еволюції. Білий місяць допоможе вам висунути свої глобальні життєві цілі і обов'язково допомагати їх реалізувати. Для когось це може бути вдалим одруженням, або ж переїздом, або ж сприятливий період для вагомої для вас покупки. Хтось може стати батьками, або ж вищі сили допоможуть вам вийти із відносин, які надають вам шкоду. І оскільки білий місяць він буде діяти і в знак навпроти, в четвертий сектор, то це будуть сприятливі можливості і для вашої сім'ї, вашого місця проживання та нерухомості. Любі мої Терези, у вашому дев'ятому секторі буде Селена.
Довгих 7 місяців, тож скористайтеся цим часом для того, щоб реалізувати себе в домі, який відповідає за все іноземне. Це може бути сприятливим періодом для вивчення іноземної мови, для переїзду за кордон. А це може бути допомога від людей, які є іноземцями, сприятлива можливість стати для когось наставником, допомагати через свої знання. Для когось це може бути хорошим періодом вирішення юридичних питань, питань, пов'язаних із вищою освітою, з розширенням кругозору. Для когось це може бути важлива зустріч в мандрівках. В цей період у вас розширюються можливості переїзду за кордон. Оскільки це ще й дім релігії, філософії, хороша можливість знайти собі духовного наставника. Завдяки своєму авторитету, прояві благодійності, ви для когось можете стати прикладом. Це може бути допомога вищих сил, якщо вам потрібно кудись їхати далеко, це буде знешкоджувати перешкоди на вашому шляху і робити вашу мандрівку більш легкою і сприятливою. Селена буде діяти в дім навпроти, тобто в третій, який пов'язаний із вашим близьким оточенням. Також це може бути завдяки тому, що ви розширите свій кругозор, ви зможете стати наставником, залучитися підтримкою впливових людей, ви зможете це добро, цю свою місіонерську програму перенести і на своє близьке оточення. Нехай реалізуються ваші плани найкращим чином, Всесвіт вам у цьому допоможе. Любі мої скорпіони, у вашому восьмому секторі буде Селена. Цей сектор пов'язаний із кризовими ситуаціями, із великими грошима, із ресурсами спільними із партнером. Це великий бізнес, тому і ризикові ситуації сюди ж відносяться. Це дім спадку, оподаткування, різноманітних соціальних виплат, банків. Це можуть бути аліменти, кредити, податки. Це дім езотерики, а також пов'язаний із зачаттям. Цей дім вважається і домом операції для когось, кому потрібно буде, у кого буде нагальна потреба, буде допомога вищих сил провести сприятливо або ж знайти потрібного лікаря для того, щоб зробити операцію, вона пройшла вдало. Оскільки це дім ризиків, то білий місяць вам допоможе проявляти розумність і ризикувати настільки, наскільки це може бути безпечно для вас. Ризикувати життям, здоров'ям, а також бізнесом. Це сприятливий період для тих, хто прагне стати керівником, управлінцем і вести за собою людей, показуючи їм нові тенденції. В цей період можуть розкритися ваші окультні або ж езотеричні таланти, буде зростати ваша інтуїція, і ви зможете відчути, побачити потрібні знаки, які будуть віщувати про можливу небезпечну ситуацію і уникати її, або ж допомагати іншим уникнути цієї ситуації. Нехай білий місяць обов'язково допоможе вам реалізувати себе. Якщо це дім великих грошей, то ви обов'язково отримаєте винагороду за свою роботу, за велику відповідальність перед іншими. А завдяки тому, що ви зможете глибоко проаналізувати ситуацію, довіритися своїй інтуїції, своїм партнерам, зможете отримати велику винагороду і масштабувати свій бізнес, вийти переможцями із напружених небезпечних ситуацій. Отримати спадок, наприклад, але не через трагічні обставини, а завдяки тому, що знайдеться далекий родич, наприклад, який просто вам відпише своє майно. Або взагалі це може бути вам зовсім незнайома людина. Любі мої стрільці, в вашому сьомому секторі буде діяти білий місяць або ж селена. Вона буде давати вам успіх та підтримку в сфері, яка пов'язана із партнерськими взаємовідносинами, із консультаційною діяльністю з вашими клієнтами. Це може бути винагорода за допомогу вам при консультуванні інших людей, або ж серед ваших клієнтів ви зможете зустріти людину, яка вам допоможе підписати вигідні контракти. Це може бути зустріч і укладання шлюбу саме з тією людиною, яка буде вашим янголом-охоронцем. Білий місяць допоможе вам досягти гармонії з оточуючим світом, справедливості у взаємовідносинах, оскільки ваш знак є знаком вчителя, знаком, яким управляє Юпітер, планета юриспруденції, і в сьомому секторі, що символічно відповідає за партнерство, за взаємовідносини, це дім Терезів, то в цей період ви можете стати миротворцем, той, який примирює всіх, і люди будуть відповідати вам тим же. Ви зможете захищати права інших людей. Для тих, хто вже в шлюбі, білий місяць буде допомагати вам в гармонізації вашого шлюбу, ваших відносин. Це може бути сприятливим періодом в партнерських взаємовідносинах із вашими колегами по роботі та по бізнесу. Якщо в колективі були сварки, то цей період при взаємодопомозі це може бути колаборація, співавторство, спільні проекти, буде налагоджена гармонія. І оскільки сьомий сектор, де стоїть білий місяць, буде навпроти першого, то також це може впливати і на ваше власне я, на ваш прояв і те, як вас будуть бачити інші люди. Тож проявляйте дипломатію, гармонізуйте відносини і обов'язково Всесвіт надасть вам того партнера, який буде вам також допомагати. Любі мої козероги, у вашому шостому секторі буде Селена, а в цей період вам надається енергія, допомога вищих сил, мати велику відповідальність за інших людей. Смирення, наполегливість допоможуть вам у цьому. Цей період, коли ви зможете прийняти аскезу. За вас важку роботу можуть брати інші люди. Для вас в потрібний момент може прийти людина, яка буде вам допомагати. Це хороший період для покращення стану свого здоров'я та режиму дня, умов праці. В цей період важливо проявляти відповідальність за свою роботу, за те, щоб допомагати іншим, виконувати все дисципліновано, не лінуватися, і тоді обов'язково Всесвіт вам допоможе. Шостий сектор знаходиться навпроти 12-го, тож це обов'язково піднімаються теми, які пов'язані із вашим здоров'ям. Допомагайте іншим, налагоджуйте свій режим дня, і тоді обов'язково білий місяць і Всесвіт вам допоможуть. Любі мої водолії, у вашому п'ятому секторі буде білий місяць. П'ятий сектор у нас відповідає за все, що ми любимо, що дає нам радість. Це дім кохання, дітей, нашого хобі, власної справи. Це дім відпочинку, а також спортивних досягнень. Це дім нашої творчості, дім виступів, шоу, святкувань. Проявляйте добро до дітей, будьте ввічливими із своїми коханими, підтримуйте їх. І тоді світла карма буде допомагати вам врегулювати свої відносини із дітьми, сприятливо займатися мистецтвом. І тоді в цей період ви можете відчувати світло в своїй душі, розкривати свій творчий потенціал. В цей період можлива поява і світлого кохання. І вже коли білий місяць потім перейде з 14 січня 2025 року в знак раку, ви зможете з цією людиною створити сім'ю. Адже спочатку ви з нею поспілкуєтеся, ви будете допомагати одне одному, тоді ви зможете з'ясувати для себе, чи переводити ці взаємовідносини на більш серйозний рівень. Для тих, у кого в цей період будуть народжуватися дітки, це вам подарунок долі за ваші благодійні справи в попередніх втіленнях. Оскільки білий місяць буде діяти і в дім навпроти, тож і успіх буде, і підтримка від ваших друзів та кола однодумців. Нехай Всесвіт вам допоможе реалізувати ваші плани найкращим чином.
Любі мої риби, у вашому четвертому секторі буде білий місяць. Він буде допомагати вам у сфері, яка стосується вашої сім'ї, вашої батьківщини, того місця, де ви проживаєте. Це дім нерухомості та землі. Ви будете відчувати на інтуїтивному рівні підтримку роду. В цей період важливо проаналізувати свої відносини з батьками, адже багато перешкод в житті і нереалізації наших планів пов'язані з тим, що ми не приймаємо свій рід, можуть бути сварки з батьком або з матір'ю, то в цей період сприятливо з ними налагодити відносини, допомагати їм, сприймати їх такими, які вони є, прислухатися до їх порад обов'язково. За вашу світлу карму ви зможете розширити свою сім'ю, купити будинок своєї мрії. Хто далеко від батьківщини, переїхати. І зараз все світле, що буде траплятися на вашому шляху, буде обов'язково пов'язано із вашою родиною, і з вашим домом. Ваш дім буде оберігати янгол-охоронець, і ви будете наповнюватися радістю і світлом. Вам стіни вашого дому будуть допомагати. Білий місяць буде діяти і навпроти, в сектор, який стосується вашого статусу та кар'єри. Тож обов'язково і там ви будете мати успіх. Головне – проявляти турботу, відповідальність, і обов'язково вищі сили допоможуть вам реалізувати ваші плани. Ось такий чекає нас важливий період в нашому житті, тож нехай вищі сили допоможуть вам, обов'язково вірте, прислухайтеся до своєї інтуїції, думайте позитивно, і я бажаю вам успіхів. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей на каналі.